В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем і з сьогоднішнім святом Різдва Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Церква сьогодні святкує народження Богоматері. Як уже казав отець Олександр, перше свято в церковному році, перше, тому що воно було першим. Оця подія народження Божої Матері стала першим таким реальним кроком до втілення у світ Божого Сина. Спершу народилася його пречиста матір, Діва Марія, а потім, коли пройшов час і збулися належні і відповідні події, тоді народився і сам Господь Ісус Христос, принісши всім нам з вами, перш за все, благу звістку Євангелія, а по-друге, найголовніше, врятувавши, спасши нас з вами від прокляття, від гріха і відновивши нашу єдність із Богом. І сьогодні також у недільне Євангеліє, яке співпало з сьогоднішнім святкуванням, чули ми, Господь говорить, найголовніша заповідь, коли спитали його, яка заповідь головна, найголовніша заповідь про любов, про те, що треба любити і свого Господа, і свого ближнього. Тому що любов взагалі це є основою буття. Подивіться довкола в природу живу, життя появляється завжди з любові. Так, такий і механізм закладений Богом в основу всього життя. Більше того, сьогодні перший був фрагмент Євангелія від Іоанна, де також зазначається, що Бог так возлюбив світ, що послав свого Сина єдинородного в цей світ, щоб цей світ спасти, щоб ніхто не загинув. Тобто і сам Бог любить. Апостол Іоанн Богослов в іншому місці пише, що Бог є, Бог любов є, і хто перебуває в любові, той перебуває в Богові. Тому отут отакий взаємний рух. Бог є любов сам по собі, Бог любить всіх нас, весь світ, все творіння, і ми покликані відповідати на цю любов своєю любов'ю. Можливо, вона незвичайно недосконала, не така гаряча, як би хотілося, але все ж таки, якою не є, хай немічною, але любов'ю. І любов повинна бути головним принципом нашого з вами життя. Тоді ми будемо відчувати повноту цього життя, і тоді ми будемо спасати наші душі. Я часто говорю про це, часто наголошую, іноді отримую, особливо коли я щось таке говорю в соціальних мережах, отримую негативні реакції, засудження, як так можна, яка може бути любов, яке може бути прощення, коли твориться у світі така, коли така війна.
Але справа в тому, що якраз коли війна, і треба говорити про любов. Тому що що таке війна? Це крайній ступінь вираження людської злоби і ненависті. Коли вже емоції переступив, коли вже слова погані сказав, далі людина починає вже позбавляти життя того, проти кого вона налаштована. Якраз через те, що любов оскуділа, якраз через те і приходить на землю війна. І якщо ми хочемо, щоб війна спинилася, ми повинні говорити про любов і любити самі. Як би це парадоксально не звучало, але давайте згадаємо, ми бачили з вами, може комусь доводилося наяву, може хтось бачив десь по якомусь відео, коли що-небудь горить, будівля там, приїжджають пожежники, що вони роблять? Туди вони лиють бензин, можливо, чи ацетон, чи нафту. Ні, вони лиють воду. Або спеціальні хімічні суміші для того, щоб загасити вогонь. Тобто вони гасять воду, вогонь водою гасять. І якщо ми розгорівся вогонь війни, то його треба гасити не вогнем ненависті, а благодатною росою любові. Тільки тоді війна припиниться. Ні, це, звичайно, зовсім не означає, що треба не виганяти ворога. Якщо ворог прийшов, його треба зупинити і вигнати з землі. Тут про це, це навіть не обговорюється. І ми, наскільки ми можемо, хоч ми далеко від своєї вітчизни, все рівно, ви знаєте, ми докладаємо свої зусилля для того, щоб допомагати нашим військовим там захищати в Україні нашу землю і виганяти ворога. Але все рівно ми не повинні бути озлобленими до один до одного, перш за все, один одного любити, один одного шанувати і підтримувати, тому що ми українці, тому що ми виїхали, якщо, наприклад, ми зустрічаємось тут, десь за кордоном, то ми виїхали з одної країни, і це нас об'єднує, і повинні ми виручати одне одного. І ті люди, які живуть там, також повинні одне одного виручати, допомагати, тому що тільки в єдності сила. І навіть і любов повинна бути до ворогів, як це не важко сказати, але це саме це так. Їм треба бажання, бажати спасіння, їм треба бажати покаяння, щоб вони врозумилися, розвернулися і пішли з нашої землі. Вони в облуді, їх обманули, їм сказали, наговорили багато всього, і вони захищають те, чого насправді нема, вже давно не існує. І за цими примарними гаслами вони пішли і, на жаль, творять беззаконня і сіють смерть по лицю нашої землі. Тому в всьому, що ми робимо, як поступаємо в житті, треба поступати з міркувань любові і спасіння душі іншої людини, і своєї, звичайно, також душі. Ми сьогодні святкуємо Різдво Божої Матері, яка явила нам такий приклад у своєму житті. Вона завжди була із своїм сином, вона завжди розділяла його всі земні странствія, коли він ходив, проповідував, і вона розділяла всі його болі і скорботи аж до розп'яття на хресті. Ми можемо назвати Божу Матір найщасливішою із жінок, тому що вона сподобалася народити Божого Сина, принесла на світ спасіння і називають її найбільшою з народжених жінками, чеснішою херувим і славнішою без порівняння з серафимами. Але ми можемо назвати Божою Матір і самою нещасною жінкою на землі. Тому що, уявіть собі, вона народила дитинку, народила від Духа Святого, вона знає це велике таїнство, але вона з самого народження знала, чим все закінчиться. Вона знала, що синові її доведеться зазнати багато лиха і, зрештою, страшною смертю померти. І тому вона носила в собі в серці одночасно і цю велику любов до людей, які її оточували, і оту велику скорботу від того, що вона знала, чим закінчиться все. Для нас з вами велике благо, що від нас майбутнє наше скрите. Ми не знаємо, що нас чекає через рік, чи завтра, чи через півгодини. А вона знала все наперед. Коли святкуємо ми Стрітення Господнє, ми слухаємо слова Симеона Богоприємця, який каже їй, через твоє серце пройде зброя. Тобто він сказав їй, попередив, що ти в саме серце, материнське серце буде вжалене, тому що ти побачиш смерть своєї дитини, ти будеш біля того, коли він буде в страшних муках помирати. І ось вона зуміла, незважаючи на це, зуміла пронести це через все своє життя, зберегти цю любов. І ми знаємо, що і після смерті свого сина, після його воскресіння вона була з апостолами, і до самої своєї, до самого свого успіння була на землі, розділяла з апостолами їх апостольські труди, і зараз вона продовжує допомагати всім нам, і ми духовно всиновлені через її сина до неї. Також вона наша з вами духовна матір, до якої, до якої ми завжди звертаємося, прибігаємо в молитвах і отримуємо, я думаю, що кожен із нас має в своєму житті такі приклади, коли Божа Матір своїми молитвами, своїм заступництвом допомагала нам, підтримувала нас, і через її молитви ми отримували Божу благодать. Тому я вітаю всіх нас із сьогоднішнім святом і бажаю, щоб ми вчилися в нашої Цариці Небесної Богородиці оцьому беззавітному служінню Богові, оцій покірності волі Божій і, звичайно, величезній любові, яку вона пронесла через все життя, яку вона явила до своїх сучасників, з котрими жила тоді під час свого земного життя, і являє до сьогоднішнього дня до всіх нас, допомагаючи нас, підтримуючи нас і оберігаючи нас. Амінь.